Нові деталі у справі вбивства Ірини Фаріон, ситуація з COVID-19, а морський дрон ГУР ліквідував 5 елітних російських водолазів. Ці та інші теми сьогодні в ефірі TSN Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Херсон під артобстрілом. Там загибли і 20 поранених. Воєнні злочинці били по житловій забудові міста кілька разів на день. Пошкоджено більше десятка багатоквартирних будинків, дві школи, медзаклад. А неподалік Молодіжного скинули вибухівку з дрона на автомобіль швидкої допомоги. Травм зазнав парамедик. Гради, РСЗВ, безпілотники, FPV-дрони та каби. Чи не з усіх видів зброї ворог обстрілював Дніпропетровщину. У Нікопольському районі пошкоджене комунальне підприємство, багатоквартирні та приватні будинки. У селі Курганне, це вже Харківщина, внаслідок ворожих ударів загинув чоловік. Ще троє жінок зазнали поранень. У Митрофанівці через російський обстріл постраждав місцевий житель. А в Золочівській громаді FPV-дрони знищили одноповерховий багатоквартирний будинок. Донеччина. На Костянтинівку окупанти скинули 11 керованих авіабомб. Є поранений. У місті пошкоджені 9 багатоповерхівок, 2 заклади освіти, торговий центр. Ще одна людина постраждала у Золотому Колодязі. Сильні пожежі внаслідок обстрілів на Запоріжжі. В Оріхові горіли 4 будинки, а у Приморському палала школа. За добу окупанти завдали по області майже 6 сотень ударів. 50 будинків, квартир та об'єктів інфраструктури зруйновано. ЗСУ звільнили більшу частину села Товсте на Донеччині. Його повернули під контроль України завдяки злагодженим діям 5-ї окремої важкої механізованої бригади. Про це повідомляють в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Дніпро». А наші захисники із підрозділу «Лазарь», який є частиною 27-ї Печерської бригади Нацгвардії, перетворили 40 мільйонів доларів російської техніки на брухт. У таку суму оцінюють ворожу зенітно-ракетну установку С-300В. Нацгвардійці повідомляють, комплекс уразили за 30 кілометрів від лінії фронту дроном. Його знищення підірвало можливості противника прикривати власні позиції та техніку від ударів наших сил. Водночас росіяни мають успіхи в районі Серебрянського лісництва, пишуть аналітики Deep State. За даними Генштабу, минулої доби по всій лінії фронту відбулося 157 боїв. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 43 штурмові дії агресора.
Зустріч між Путіним і Зеленським не планується, заявив сьогодні міністр закордонних справ країни-агресорки. Але, каже, диктатор буде готовий до зустрічі, як тільки буде підготовлено порядок денний саміту. Наразі його немає, сказав Лавров. Напередодні він заявив, що його держава начебто повинна мати право вето на будь-які заходи з підтримки України після досягнення миру. І додав, що розгортання європейських військ після врегулювання прирівнювалося би до іноземного втручання, яке Москва вважає неприйнятним. Висловлювання Лаврова свідчать про те, що Росія відступає від досягнених на Алясці домовленостей та ставить під сумнів перспективи мирних переговорів, написало напередодні видання The Guardian.
Отношений между Россией и США.
Або ж, зазначають журналісти, адміністрація Білого дому від початку помилково витлумачила позицію Кремля.
Thank you so much.
Подвійний удар. Сили безпілотних систем вдруге за цей місяць уразили нафтоперекачувальну станцію «Унєча». Вона розташована у Брянській області Росії, неподалік російсько-білоруського кордону. Цей об'єкт є найбільшим вузлом мережі нафтопроводів «Дружба». Він належить холдингу «Транснефтепродукт» і задіяний у військово-промисловому комплексі країни-агресорки. А ще цим трубопроводом Росія перекачує нафту в Угорщину. І тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто уже бідкається, що такими ударами Київ нібито намагається втягнути Будапешт у війну. Чергова бавовна у Криму. Військово-морські сили ЗСУ звітували про знищення пункту базування рідкісних ворожих БПЛА. Внаслідок атаки на аеродром Херсонес у тимчасово окупованому Севастополі було уражено до 3 БПЛА «Мохаджер-6» та 2 БПЛА «Форпост». Такі дрони противник використовує для висвітлення надводної обстановки в акваторії Чорного моря. Кожен зі знищених безпілотників може коштувати по декілька мільйонів доларів. Морський дрон ГУР ліквідував 5 елітних російських водолазів. Під час операції у Чорному морі один з ударних морських дронів прорвався до бухти Новоросійська, де Росія зберігає залишки великих кораблів свого Чорноморського флоту. Через дію засобів РЕБ морський дрон втратив зв'язок з пунктом керування та почав дрейфувати. За деякий час тамтешнє російське командування віддало наказ підняти безпілотник з бухти для дослідження. На завдання відправили елітних водолазів-розвідників. Під час спроби підняти дрон він здетонував. Усі п'ятеро ліквідовані. Посилити відповідальність за порушення правил перетину державного кордону хочуть в Україні. Тепер це можуть зробити криміналом. Відповідний законопроєкт уряд уже подав до Верховної Ради. Згідно з проєктом, спроба залишити країну поза пунктами пропуску або з підробленими документами каратиметься штрафом від 119 до 170 тисяч гривень.
Або позбавленням волі до 3 років. Але ті, хто протягом 3 місяців після повідомлять, що порушили закон, можуть відбутися попередженням. А ще може з'явитися покарання для військовозобов'язаних, які вчасно не повернулися до України. Штраф або в'язниця. Передбачають і покарання для організаторів незаконних переправ через кордон. Окремо автори законопроєкту пропонують карати за умисне пошкодження прикордонної інфраструктури. За такі дії можна поплатитися обмеженням або навіть позбавленням волі на термін до 3 років. Що ви думаєте про посилення відповідальності за порушення правил перетину державного кордону в Україні? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Запис розмови обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон зі співкамерниками оприлюднили у Львівському суді. Її зафіксували ще 3 серпня минулого року під час прослуховування камери, коли В'ячеслав Зінченко вже тиждень перебував під вартою. На записі чути, як його розпитують, чи отримав гроші за злочин і навіщо взагалі погодився на таке. Той відповідає, винагороди не було, а убив через особисту неприязнь, зокрема через висловлювання Ірини Фаріон про російськомовних.
Вячеслава Федоровича від 3.04.2006 року народження.
Розмова зі співкамерниками ведеться мовою окупанта і рясніє нецензурною лексикою.
Матеріали кримінального провадження, зазначено номер провадження за номер 042 95 29 5.
Втім, уже нині на судовому засіданні сам Зінченко пояснив, ці слова він сказав під тиском,
Ні, російського у меня 1.
Я казав просто, що від мене зараз слухати всі комісії, щоб знайти якісь конкретні.
вини не визнає і запевняє, що жодної неприязні до Фаріон не мав. Нагадаю, В'ячеслав Зінченко вже рік перебуває у СІЗО. Його судять за вбивство мовознавиці та народної депутатки минулих скликань Ірини Фаріон.
Я не визнав скоєне, я казав те, що від мене хотіли, щоб від мене відчепилися, бо на мене чинили тиск.
Ви побачили розмовні розмови Зінченка з співкамерниками, де він зізнався, що він вбив Ірину Фаріон. Ось все, що треба було довести. Ну це, звичайно, боляче чути, але це вкотре доводить, що він її вбив не просто, він її вбив як громадського діяча, патріотку, захисницю мови.
П'яна на самокаті в комендантську годину. Жінку, яка їхала електросамокатом просто назустріч копам, зупинили у Хмельницькому.
Комендантська година, знаєте.
Коли патрульні почали розпитувати, чому вона катається в комендантську годину, то помітили її сп'яніння і запропонували пройти алкотест.
Ви знаєте, що це транспортний засіб рахується? Сіли і випили, і сіли, їдете. І в комендантську годину.
Пані надула в драгер 1,71 проміле, що понад 8 разів перевищує норму.
Допустима норма 0,2, все, що вище, в стані сп'яніння перебуває.
Копи пояснили жінці, що електросамокат – це також транспорт, і склали на неї адмінматеріал за керування у стані сп'яніння.
1,71. Пропоную пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою аналізатора алкотестер Драгер.
Їй загрожує штраф у 17 тисяч гривень.
Дуйте сильніше. Стоп. Йде аналіз. В стані сп'яніння перебуває. 1,71.
Захворюваність на ковід зростає, але вона менша, ніж торік. Про це повідомили ТСН у Центрі громадського здоров'я МОЗ. Якщо минулого року в цей період на тиждень фіксували понад 14 тисяч нових випадків коронавірусу, то нині більше 3 тисяч. Водночас медики застерігають, COVID-19 нікуди не зник. Лише в серпні від тяжкого перебігу цієї хвороби померло 14 людей. У Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Чернігівській областях та у Києві. Та нагадують, що найкращим захистом від коронавірусу залишається вакцинація. Варто не забувати і про особисту гігієну. Щоб зробити щеплення, необхідно звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я. Ситуацію з хворобою у Києві прокоментував ТСН виконувач обов'язків гендиректора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко.
Вакциною ковідною регіони забезпечені в достатній кількості, і кожен бажаючий може звернутися до сімейного лікаря, до пункту щеплення. Вакцинація – це безкоштовно.
Без води, зате з Росією. Ситуація з водою на окупованій Донеччині набрала катастрофічних масштабів.
За Высоком, поселок Высокий.
Тобто її не буде ще дуже довго. І це фактично визнає самозванець Пушилін, який очолює так звану ДНР.
Вода течет опять по ниточке.
Найбільша криза на півночі області, зокрема у Донецьку і Макіївці.
Ну вот и все. Был родничок
Воду дають раз на 3 дні.
и нету родничка.
І то, якщо пощастить, бо на всіх її не вистачає. Причому вона такої якості, що її неможливо навіть назвати технічною. Про це розповів в етері Громадського радіо керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Ситуація погіршується ще й через навалу росіян. Їх переїжджає дедалі більше, а відтак зростає і водозабір. Крім того, немає дощів. У Макіївці пересохло навіть джерельце, з якого місцеві по цівочці набирали воду.
Вид красивый.
Тепер викладають розпачливі відео. Немає, мовляв, більше джерельця.
72 ступеньки, и ты возле родничка. Ну вот и все. Был родничок и нету родничка.
Понад 20 років кропіткої праці знищила в одну мить російська авіабомба. У селі Григорівка на Запоріжжі під вогонь ворога потрапило господарство з вирощування винограду. Там росли понад 200 сортів соковитих ягід. Вогнем, вибуховою хвилею та уламками знищено всі теплиці, виноградні лози. Вцілілими лишились лише саджанці. Не підлягає відновленню і будинок фермерів. Чи зможуть вони продовжити справу життя? Про це вони розповіли кореспондентці ТСН Кірі Овес.
За секунду залишитись без будинку та справи життя. Російська авіабомба знищила усі виноградники пана Олексія.
Ми успіли побігти в підвал, це було десь 10:30, 11.
Часов. Ми успіли вскочити в підвал.
Вночі.
Вночі, да. Стався вибух каба. Бачили перший прильот по Веселянці і одразу побігли.
Ну, в Веселянке начался обстрел. Я взяла подушку, одеяло и побежала в подвал. Ну, муж потом за мной побежал сразу. Ну, стреляли, стреляли, мы уже вылезли. Минут 10 было тишины. Муж думал, что это все закончилось уже. Только вылез из подвала, ну, 10 минут где-то прошло, и прилетел, ну, уже прилетел к нам, последний.
Пан Олексій вирощує лозу понад 20 років, ще й займається селекцією. Вивів зо три десятки нових видів винограда, й деякі нині вирощують навіть в Малайзії.
Перший був сорт Казанова, той що. Ну, на создание сорта уходит 3-5 лет.
Це поки він виросте, ви зрозумієте, що він все-таки...
Поки, да, з косточки виросте. Казанова пам'яті Шмельова.
Чим вони особливі?
Вкусом, красою.
Тепер на місці, де стояла теплиця з виноградом, вирва від авіабомби. Довкола випалена земля. Ось у цьому кутку ще можна побачити залишки ягід.
Це нова форма гранатовая.
Це гранат. Його пан Олексій вивів вже під час повномасштабної війни.
Она не успела дозреть.
Поруч кущі меланки, сорт, який створив його найкращий друг.
И моего лучшего друга, виноградаря, тоже селекционера Михаил Гречка, он сейчас воюет.
Під час вибуху вціліли лише саджанці. Втім, чи вдасться їх зберегти, виноградар поки не знає.
Трошки селекційного участку залишилось, ну, якщо його не укрити, він теж загине.
А якщо викопати?
Якщо викопати, то
Будете копати?
якщо не рознесуть нас окончательно.
Подружжя виноградарів радіє, що за день до бомбардування встигли вивезти 13-річного сина та літню мати до Запоріжжя. Дружина пана Олексія каже, дивом після удару вцілів і їхній пес Лютік. Чотирилапий під час бомбардування села був ось у цій альтанці.
Его завалило крышей, там же все валяется, и видно, его вот это спасло, что он манипусенький, и его это спасло от всех. А вот сосед, и собачка умерла у соседа, и сосед, и шею поранил, ну, он живой, слава богу.
До нас все прилітало тут, і РСЗВ, і артилерія, ну після каба нам стало дійсно страшно.
Справу, якою чоловік жив понад 20 років, доведеться відновлювати з нуля, поки вирішує, де саме.
Для мене виноград – це все життя. Поэтому мені не так жалко дом, як виноградник.
Наразі з дружиною з потрощеного будинку збирають вцілілі речі. Незабаром вирушать до більш безпечного місця. Загалом у їхній рідній Григорівці залишається з півтисячі людей, але через постійні обстріли місцеві поступово виїжджають.
Он у нас виживальщик. Його маршрутка переїхала.
Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
І про те, якою буде погода на День Незалежності. Короткочасні дощі і грози чекають на східні регіони та Карпати, а також на правобережжя України. Нарешті території без опадів, ночі стають прохолодними, плюс 8-13 градусів, удень комфортні плюс 23. Дещо тепліше на південному сході, плюс 13-19 уночі та до плюс 29 удень. А сьогодні і завтра у більшості областей пройдуть дощі з грозами. Подекуди навіть з градом і шквальним вітром до 20 метрів на секунду. На заході сьогодні 22 градуси тепла, уночі до плюс 17. Нарешті території трохи тепліше, до плюс 20 вночі і 28-33 удень. Але похолодання тимчасове, і це ще не осінь, не заспокоїли ТСН в Укргідрометцентрі.
У наступні 3 доби у більшості областей погоду зумовлюватимуть атмосферні фронти та прохолодна повітряна маса, що надходитимуть із заходу. Отже, завтра буде у нас хмарно з проясненнями. На День Незалежності, то це вже у нас буде мінлива хмарність, тобто хмарність буде протягом дня змінюватись. У нічні години ми в Карпатах та східних областях очікуємо, а також вдень у більшості областей невеликі такі короткочасні дощі. У західних, Житомирській, а також Вінницькій областях місцями навіть пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Тож треба бути більш уважними та обережними.
Кавуни, пироги та збір на ЗСУ. В офісі 1+1 Медіа влаштували благодійний ярмарок. Традицію пригощати одне одного смаколиками й одночасно збирати гроші на армію плюсівці започаткували ще торік до Дня Незалежності. За попередні ярмарки вже зібрали 270 тисяч гривень. Сьогоднішня ціль – електробайк для бійців ССО, які боронять Україну на Херсонському напрямку. Саме через дотичність до Херсонщини на нашому святі були різноманітні страви з кавунів. Тут вам і кавун в хамоні, і кавуновий крюшон, і мед з кавуна, і, звичайно, херсонські бутерброди з кавуном. Символізм із приготуванням пирогів теж зрозумілий. Традиційна українська страва до нашого найбільшого свята – прийдешнього Дня Незалежності.
В цій маленькій баночці, в якій скільки там 100 мл, в ній вміст 8 величезних кавунів. І от виходить такий кавуновий суперсолодкий мед. Ти, до речі, вже скуштувала? А ну давай.
А я скуштувала оцей кавун, це лосось, який ідентифікує себе як кавун. Це наша шеф-редакторка зробила. І бачите, ну схоже ж на кавун, правда? Може, чекайте, я пробую мед.
А ну давай. Солодко тобі?
Несподівано.
Веселий кавуновий ярмарок, кавуни солоні, солодкі, алкогольні, безалкогольні, динні в хамоні, все, що ідентифікує себе як кавун.
Ми вирішили, що чому б нам не побути дітьми.
Все приготує мама.
Все приготує мама, а ми це просто продамо і зробимо гроші на наше військо. От.
Шукайте нас, до речі, в соцмережах, і там є посилання на банку, і можна долучитися і задонатити. Ми дуже хочемо, щоб кавуни допомогли силам спецоперацій, тому у нас сьогодні кавуни з сил спеціальних операцій, і ми сподіваємося, що ми все купимо.
Сили спеціальних кавунових операцій.
Лось на прогулянці поміж будинків. Самовидці зафіксували незвичайного гостя, що бігав вуличками села Святопетрівське в Бучанському районі. Тварина промчала повз авто та здивовану водійку. Поряд із селом ліс, то не дивно, що лось трішечки заблукав. Сохатих бачать у містах і селах вже не вперше. Кілька таких випадків траплялися і в самій столиці. Якщо побачите лося, намагайтеся його не налякати, бо тоді він може заподіяти шкоди і вам, і собі. Тому одразу телефонуйте в ДСНС чи в службу захисту тварин у вашому місті. Я на цьому ефір ТСН завершую. Підписуйтеся на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!